Вітаю вас, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко, буремна, буремна доба. Зараз ми трохи її затронемо, поговоримо про перевірки бізнесу, які є плани на наступний рік, а також про внов створеного героя України Мустафу Джемілєва. Да, я називаю його вновь створений на русском языке, вновь створений. Він також більше розмовляє російською мовою, тому і я його так, друзі, називаю. Про Польщу трохи ми поговоримо, затронемо. Ну і ще про нашу поведінку і наше, що ми можемо зробити, окрім одного. Це я не хочу також, хай буде, подумайте, чого, це буде як інтрига. Так от, за попередніми результатами, друзі, противник застосував 99 засобів повітряного нападу ракет різних типів. Це тільки ракет. До цього було 35 шахедів на Київ, які всі були збиті. І ось 99, а це вже ракети по всій Україні. Це Київ і Харків. Ну, практично, там, може, десь ще якась була. Два міста. Здається, на Харків під 30, там трошки ще десь, і більше 60-62, по-моєму, здається, на Київ було. На Київську область, друзі. Так от, силами та засобами повітряних сил взаємодії з підрозділами Сил оборони, друзі, України знищено 72 повітряні цілі ракетного типу. І знаєте, що саме так от, ну просто як бальзам на душу, на серце, аеробалістичні ракети Х-47М2 «Кінжал», як повідомляють, 10 було запусків і 10 було знищено. Дві були фальш-цілі. Да? Крилаті ракети там 101, 555, 55, було 59 з 70 знищено, перелітило 11 в різні міста. Да? Ну і калібри були також, це калібри серйозні ракети, 3 з 3 ракети були знищені. Я просто, ну, знаєте, в захваті, я просто вдячний, я просто не знаю, що нашим воїнам, що нашим героям, що нашим захисникам, ППОшникам можна сказати. Тільки величезна подяка, величезна. Що принесли ці ракети нам сьогодні? 99 поранених, це я кажу тільки по Києву. У мене нема всіх даних, по Києву є 92 на цей момент поранених на момент запису, а запис іде о 18:25, та двоє є загиблих в області. Да? Також через цю ракетну атаку були перебої зі світлом, ще є з водою, з інтернетом.
Ну, це серйозна атака. На одне місто 62, здається, ракети і 35. Ну, так Путіна ще не принижував ніхто, як ми, українці. Я дякую нашим всім партнерам за те, що вони надали нам таку зброю, таке ППО, таке протиракетну оборону. І я думаю, як би ми стояли, якби це було ППО, створене Порошенком. Слухайте, що б у нас було? Чесно, як скажу крамольну річ, у нас би Києва вже не було. Ну, просто б не було. А ось ППО, яке створено Зеленським за допомогою наших партнерів, воно працює. Дай Бог, щоб були до нього боєприпаси. Зараз це головне. Це те, що я казав про мерів. Це те, що я казав про мерів. Ідіть до мерів. Ідіть до мерів, друзі. І не треба, от мені пишуть: о, Господи, спаси, збережи Україну. Боже, бережи Україну і наших захисників. Це добре. І молитися добре, і взивати до Господа. Але, друзі, це не поможе збити кінжал, не поможе збити калібрі, це не поможе збити шахеда. Ідіть до мерів, ідіть до ваших голов рад, ідіть на сесії, збирайтесь, захистіть себе самі, заберіть, заставте їх, примусьте, це ваші обранці, це ви їх обирали і ви маєте право. Джерело влади у нас народ. Ідіть в органи влади, які ви обрали, яким ви доручили, залиште у них голі зарплати, голі зарплати, голі тільки комунальні потреби для регіону. Купіть оці комплекси «Віктор», купіть кулемети, купіть бездорожники, купіть прожектора, захистіть кожен своє місто, свій населений пункт, своє селище. Поставте багато цього озброєння знищувати шахеди, щоб не витрачати ракети на шахеди. Я сьогодні слухав, що, ну, коли вже ж розбираємося, що три запуска ракет у нас, нашого ППО, було на шахеди, а це серце кров'ю обливається. Ці три ракети змогли збити трьох кінжалів, а їх уже не буде. Вони збивали маленькі шахеди, щоб ті не долітили до нас. І щоб було у нас спокійно, щоб вони не надали шкоди ще більше. Ідіть Богу, на Бога надійся, а сам, знаєте, як ото в російській не плошай. Да? Ідіть. Це ваша зараз робота, це ваша війна, це ваша допомога. Якщо ви цього не будете робити, ми будемо помирати, будуть наші близькі помирати, будемо ми ховатися.
Нам треба повністю виключити ракети, будь-які, які збивають крилаті інші ракети і літаки, з боротьбою, щоб вони не боролися з шахедами. Там є інші засоби. І це все може, знаєте, купити навіть невеличке село. Хоча б один-два засоби. Зарплатня, премії, все інше, букви, покраска, пам'ятники, дерева, все убрати. Ідіть. Скільки б ви не просили Бога, не буде цього, не допоможе Господь. Знаєте, в тому анекдоті, коли єврей 55 раз просив, ну дай же мені виграти, Господи. І коли він прийшов 56-й, да, там кудись до лотереї, уже Бог каже, та ти хоч лотерею купи, щоб я тобі дав виграти. Отак і ви, друзі, ідіть, ідіть, збирайтесь, ідіть. Нічого не буде. Вони будуть продовжувати красти. Я хочу подякувати всім, хто донатить, всім, хто донатить, всім, хто допомагає, всім, хто на своєму місці працює. Я хочу подякувати Туаєвій Лії, Войтус Андрію, Навозенка Валентині, Івановій Людмилі, Нікітіні Валентині, Свірському Олександру, Гецько Ніні, хтось от 13:37 Приват 24 без прізвища, дякую. Умнову Василю, також о 14 хтось Приват 24, дякую. Лесі Федорову, Черненко Тамарі, Платоненко Надії, Туряєва Євгенії. І вранці я казав Федорчук, Федорченко Олені. Вибачте, Олена, вибачте, велике Федорченко Олені. Друзі, дякую вам за вашу допомогу. Я дякую підписникам, хто зараз підписується, хто потім підписується, як послухайте. Підписуйтесь на канал, підтримуйте канал, підтримуйте український YouTube, розповсюджуйте, ставте вподобайки, україномовний YouTube підтримуйте, донатьте, підтримуйте телеграм-канал, там під кожним відео є розділ опис, там все є, телеграм-канали, там є всі реквізити. Велика вам подяка, розповсюджуйте все, що можете. Йдемо, друзі, далі. Йдемо далі, а далі у нас перевірки. Податкова зробила план перевірок. План перевірок на 2024 рік. Не знаю, як він буде виконуватися, я не знаю, як він буде працювати, але є такий план. І у переважній більшості 3242 перевірки вони запланували. 3242. В переважній більшості податковці планують перевіряти документи, да, компаній, У випадку, да, перевіряти у більшості, да, документи компаній, великих компаній, великих, вибачте, <laughs> я то я так зарапортувався. І 28% випадків ДПС завітає до ФОПів. Ну, нормально. Але я не розумію, це, ну, 90%. 89,6, а 10% що ще будуть перевіряти? Кого? Не написано. Ну, 90% точно написано. Так найбільше перевірок компанії припадає на Київ. Це 590 перевірок. На другому місці Дніпропетровщина 205 і замикає перевірки 156 Львівщина. Ну, не знаю, чому так. Чому так? Знаєте, непропорціонально, ненормально. Ну, якось, що Дніпропетровщина, що Львівщина, це мільйонники. Перевірки, кількість повинна бути однакова, мені здається. Ну, абсолютно однакова у мільйонників. Ну, саме більше Київ, Харків, так. А Львівщина, Дніпропетровщина, Одещина, хто там ще у нас мільйони? Та й все, здається, був Донецьк. Три повинні однакові бути перевірки, і там уже по насиченості, да? І найчастіше перевірятимуть. Ви записуйте, друзі, хто слухає, хто знає, <laughs> щоб готувалися до перевірок, щоб не шахраювали, не махлювали, не крутили. Саме більше будуть перевіряти на компанії, які працюють в оптовій торгівлі, друзі. Там далі бізнес сільського господарства, далі і заключує там перевірка роздрібної торгівлі. Ну, все це нормально, тільки мені цікаво, а будуть агломерації перевіряти там, да? ДТЕКи, МТЕКи, обленерго і всі інші, якщо будуть, ну, подивимося. Давайте подивимося на це все. Плани начебто є, плани начебто, вони перекошені, але вони є, подивимося, як вони будуть працювати. Те, що Київ потрібно перевіряти, та я в цьому, блін, навіть не сумніваюсь. Те, що Київ, хоч і кажуть, що Київ це саме такий наповнювач, в нього багато. А ви знаєте, скільки в Києві не платять податків? Я це коли сам побачив на свої очі, ви знаєте, і в мене перевернулося ось бачення, да? Сознання перевернулось моє. Те, що платили ми, як платили ми, і те, що як працюють в Києві, ну це просто кошмар. Ну просто, кажу, всі дрібні підприємці, які повинні бути на першій формі, да, їх нема. Вони працюють всі без документів. Друга.
Київ треба перевіряти. Київ, друзі, треба перевіряти. Я хочу подякувати спонсорам. Це просто величезна, ну от, особиста подяка тих, хто нові прийшли. Шаповал Микола, Бойка Світлана, Романенко Наталя, Валерій, стали, ну, прийшли ось зараз, в тому місяці. Лебедєва Наталія, Андрій Андрійович, Костін Валерій, Наталія Олексій, Бондар Валентина. Величезна вам подяка. Ви спонсуєте канал, і не один, а ще й телеграм-канал. Це ж все одна контора, як я називаю. Я дякую Парубок Ларисі, вона перейшла на другий рівень. А також Вінник Юрію на четвертому рівні. Друже, дякую. Дякую. Практично всі ці люди і донатять, і спонсують канал. Завдяки вас є канал, є існування, є якась якісна наша розмова, є якісна підготовка, щось. Розумієте? А як... Дякую. Просто вам дякую. Я пропоную, просто прошу, ставайте спонсорами, там не тяжко. Є кнопочка і надпис «Спонсор», то заходьте, там 5 рівнів. Я казав, будь-який рівень вам пропонують, ви ставайте, можете місяць бути, можете, як люди є, у мене тут вже по 1,5 року є спонсорами. Це люди, які підтримують особисто канал Олексія Ляшенка. Особисто канал Олексія Ляшенка. І яким подобається, які хочуть бути разом. Я ж казав, я не міняю. Ну поки що не було. П'ятого рівня у нас не було. П'ятий рівень — це ми обов'язково з тим, хто буде на п'ятому рівні. Я сказав, ми будемо зустрічатися, обідати, пити каву, розмовляти, там, можливо, ще щось. Ну, поки нема. Буде, все буде нормально. І ще, з цього місяця я прошу не ображатися нікого, тому що це зайві образи, і вони несправедливі і нечесні. Я буду випускати як мінімум два випуски для спонсорів. Ми там будемо говорити більш відверто, більш розкуто і більш про такі речі, які я не можу сказати, це в відкритих репортажах, де і YouTube може заблокувати і так далі. Для спонсорів це можна. Дякую, друзі. Йдемо далі. Далі у нас Мустафа Джемільов. Далі у нас Мустафа Джемільов. Я вже казав, що для мене це штучно... О, у нас пішла тривога, друзі. Запис і пішла тривога. Ну, що робити? Будемо <laughs> записувати. Так от для мене Мустафа Джемільов — це штучно створений герой України. У мене, ну знаєте, не те, що претензія, не те, що питання, не те, що тут будуть багато писати, та він вимушений був, та. До Володимира Олександровича. Дати героя Легко. Забрати і зняти неможливо. Дуже неможливо. А пояснити, я не знаю, як можна пояснити. За що? Ну чому він герой України? Ну він може бути героєм кримсько-татарського народу. Ну, блін, я не знаю, Автономної Республіки Крим героєм, я не знаю. Ну чому він герой України? Підождіть, у нас стільки українців, реальних героїв зараз. І не тільки на фронті, а на фронті там, блін, кожен перший герой. Кожен перший. Але у нас Мустафа Джемілєв герой. Так ось цей герой. От ще раз, за що? За ресторани, що у нього є, да, вместе з цим Чубановим, Чубаровим. Ресторани у них тут по Києву і по Україні, сауни по Києву. Да? За що? За те, що у нього перемовини, він їздив на перемовини в Казань, да, до казанських татарів. За що? За те, що там сина йому повернули, да? Сразу. Як йому повернула Росія сина? Просто повернули, віддали. За що? Він там вбив людину, там його засудили, повернули, це ж ми знаємо. Далі, за те, що він всі ці роки з 19-го повністю виступає проти президента Зеленського, проти нової влади, повністю підтримує Порошенка, за це героя. Фух. Вважаю, що це помилка нашого президента. Ну, буває. А те, що ну, він не міг поступити інакше, бо це такий шаг, який від нього не залежав, завжди все залежить. Завжди є інший вихід. Завжди є вихід. Ну, він поступив, як поступив в цьому разі. Я не хочу сказати, що Джемілєв... Я просто хочу сказати, що він не герой України. Цілої. Цілої, не герой. Так ось герой України, лідер кримсько-татарського народу. Блін, в чому зараз відбувається його лідерство, друзі? От зараз хтось задонатив Сігіда Ольга Іванівна, коли йде зараз запис, дякую вам. В чому лідерство його зараз от видно, воно йде. Який напрямок лідерства? Він що, збирає татар, що є батальйон кримська татар, татарський батальйон, є там якісь підпілля, я не знаю, є партизани. В чому відбувається лідерство Мустафи Джемільова на сьогодні? Колись він, можливо, і був лідером. Навіть той Меджліс, що наче очолює Чубаров, він не існує, він існує тут. Але його кримсько-татарський народ не бачить, не знає, і він йому не підкоряється і не виконує рішення цього. Там свій у них Меджліс.
Я не знаю, чиї вони лідери. Ну, пишуть, лідер кримсько-татарського народу. В чому лідер? Скажіть, в чому? Я хочу просто знати. В чому він лідер на сьогодні кримсько-татарського народу? Так от він звернувся до росіян и вот на русском же языке призвал граждан Российской Федерации, переселившихся в Крым, покинуть полуостров, пока функционирует Керченский мост. А коли він не буде функціонувати, не сказав Мустафа Джемілєв? Він же ж там планує підірвати. Що він взагалі планує робити? І коли їм тікати, коли не тікати, коли він мост розрушить, да? Ну коли це буде? Коли це буде? Що він зробив для цього? Що він робить, крім того, що, блін, тягають його за собою туди-сюди? Та хай вже займається онуками, дітьми, ресторанами. Я не знаю, хай чим він займається. Честь і хвала йому за ті роки, що він боровся. Він боровся за кримсько-татарський народ, не за український народ боровся. І витерпів, і можливо, і там він подвиги робив. Ну, я вам дякую, друзі. Я все, що хотів сказати, я сказав. Завтра 5 хвилин, ввечері завтра стрім. Збирайтесь, приходьте, радьте, підписуйтесь. До завтра. Україна переможе.